Добрий день, друзі! Летять великі птахи, ліси поля минають, ту хату, де осядуть, щасливою вважають. Лелека чорногузка – це символ спокою та миру на землі. Якого лелека побачите сьогодні ви? Для роботи вам знадобиться щільний двошаровий картон, блакитний папір, олівець, ножиці, клей ПВА, клей олівець, крупи та насіння. Починаємо. Клеєм олівцем наклейте блакитний папір на щільний картон розміром приблизно 22 на 33 см, змащуючи тільки краї. Або пофарбуйте картон в блакитний колір гуаш'ю за допомогою спонжика. Намалюйте лелеку в гнізді. Починаючи з дзьоба, нанесіть клей ПВА товстим шаром на малюнок та посипте сочевицею в один шар. Приклейте око. Далі почніть заповнювати малюнок насінням гарбуза. Для крил використайте насіння соняшника. Заповнюйте малюнок крила знизу вгору. Для лап знову використайте сочевицю. Внутрішню частину гнізда заповніть листям чаю, зовнішню – сухим листям та тоненькими гілочками. Зробіть рамку для композиції. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!